Представники національної поліції спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій провели профілактичний рейд у зоні відпочинку біля води в районі Дніпробуду. Безпечне поводження відпочиваючих на воді стало основною темою заходу. Разом з спецслужбами у цьому рейді взяла участь і наша знімальна група.
Під час літнього сезону, коли пляжі стають найпопулярнішим місцем відпочинку, заходи безпеки є особливо важливими. Щороку внаслідок необережної поведінки на воді гине велика кількість людей. На жаль, через те, що чимало з них нехтували навіть елементарними правилами безпеки, наголошує фахівчиня служби порятунку.
Згідно статистики, з початку купального сезону на водних об'єктах Кам'янського району загинуло 4 особи, з них двоє дорослих та двоє підлітків. Тому з метою зменшення випадків загибелі та травматизму людей на водних об'єктах рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області мають на меті нагадати населенню основні вимоги безпечного перебування поблизу водойм.
Особливу увагу працівники спецслужб приділили саме дітям. Регулярно виникають ситуації, коли малеча відвідує пляжі самостійно, без супроводу дорослих, зазначає працівниця Національної поліції.
Саме сьогодні ми поговорили з дітьми, нагадали їм про основні безпекові правила на воді, роз'яснили правила поведінки на пляжі та поговорили з їхніми батьками. А ну розкажіть, знаєте, як себе на воді треба поводити? А ви з дорослими чи самі купаєтесь? З дорослими, з батьками? Ви ж знаєте, що правильно, що на воді, якщо ви заходите купатися в воду, то не можна далеко запливати, якщо не вмієш плавати. Ну дивіться, до 14 років самостійно на пляжі ви взагалі ходити не можете. Далі, чи можна в воді пригати? Ні, балуватися в воді можна? Створені піші патрулі у складі поліцейських та представників з Державної служби надзвичайних ситуацій, які контролюють стан, дивляться за тим, щоб було безпечно на пляжі, про поведінку дітей звертають увагу на їхню поведінку та попереджають адміністративні чи кримінальні правопорушення саме зараз на пляжі у такий літній період.
Для більш реалістичного уявлення ситуації працівники спецслужб влаштували захопливий показовий виступ. Рятувальники продемонстрували свою майстерність на водних об'єктах, розіграли сцену порятунку людини на воді.
Пам'ятайте, що знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя. У випадку виникнення надзвичайних подій на водному об'єкті негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Цінуйте власне життя, бережіть себе та своїх дітей.